Доброго ранку усім! Доброго ранку! Під'єднуйтесь до нас скоріше. Рада вас бачити. Ви такі усміхнені, ви вже прокидались, так, на руханці вже трошечки розтряслися, так, розім'ялись, вже готові розпочинати, так? Отже, дітки, як ваш настрій? Покажіть мені ось так. Так, щось у Вікулі не дуже настрій, але ми будемо зараз намагатись його покращити, так? Так, дітки, ви нас добре чуєте? Покажіть мені, добре чуєте? Видно нас теж добре? Супер! Тоді, думаю, ми готові розпочинати наше заняття. Його нам проведе пані Анастасія. Так? Тому, пані Анастасія, передаю вам слово. Давайте розпочинати.
Дякую всім привіт! Всіх я дуже рада бачити. Вікуля, піднята рука в тебе вже з самого початку. Кажи, що там тебе так турбує?
Я хочу сказать, а что у нас будет за занятия?
Ну, зараз же ми ж розпочинаємо наше заняття. Ти готова?
Да.
Настрій свій підготувала? Посміхнулась? Ну і все, починаємо тоді. Сьогодні у нас із вами буде цікаве пізнавальне заняття, яке називається «Цікаві речення складай, мову краще пізнавай». І в нас із вами буде невеличка така подорож-історія. Одна із літер вирішила погуляти містом, але вона так зайшла далеко, що загубила усіх своїх друзів. І вона дуже хоче їх знайти і дістатись до свого міста. Допоможемо літерці нашій? Допоможемо? Показуємо, допоможемо нашій літерці? Так, ну що ж, почнемо. Є в нас такий кружечок. Поставили долоньку, як я. Робимо долоньку, як я. Всі, всі, всі. Долонька й донизу. Угу. Молодці. Робимо кулачок. Добре. Повторюємо цей знак. Він позначає на.
На. Якщо ви побачите у наступному завданні цей кружечок, це буде позначати слово яке? Хто запам'ятав? Підіймайте ручку, відповідайте, хто запам'ятав, яке це в нас буде слово? Вікуля.
На.
Точно, молодець. Дивимось наступне. Знову долонька, кулачок під долоньку. Буде слово під. Хто в нас запам'ятав, як це буде, якщо ми побачимо зараз цей знак? Так, Емілія, будь ласка.
Під.
Точно, молодець, супер. І ставимо долоньку, кулачок. Угу. Над, це буде слово над. Ми тримаємо наш кулачок над долонькою. Максимчик, будь ласка, що в нас це буде?
Над.
Точно, молодець. А тепер давайте граємо у гру. Я вам називаю слово, а ви мені показуєте. Це е, на, під, над. Домовились? Один, два, три. Грати почали. Покажіть мені, будь ласка, слово під. Під. Так, молодці. А покажіть, будь ласка, слово на. Так, ой, як добре, молодці. А покажіть, будь ласка, слово над. Круто, молодці. Ну що ж, тоді ми готові із вами подорожувати і виконувати різні завдання. Першу дивимось, будь ласка, малюночок. Що в нас там намальовано? І ми повинні за малюночками скласти наше речення. Хто в нас готовий? Хто в нас? Давай, Мирославчик спробує.
Бабочка сидить.
Метелик.
Метелик сидить на квітці.
Так, на квітці. Молодець, круто, дуже добре. Так, хто іще в нас спробує? Дмитро.
Я? Угу. Метелик сидів
Сід.
На.
На квітці.
Молодець, дуже добре. Так, а дивимось наступна. Емілія, спробуєш?
Жучок
Так, що робить?
лежить,
Повзе
повзе на, на під, під, під
під що?
листочком.
Під листок. Молодець. Лілічка.
Лисить.
Як це буде? Під. Що? Молодець, добре, ще не прокинулась. Давай, прокидайся, працюй з нами. Максимчик, бачу твої вже дві руки.
Жучок пі, повзе під листочком.
Молодець, під листочок. Вікачка.
Жучок повзе на листочек.
Ні-ні-ні, давай ми вчили. Це в нас під.
Пі. Сучок повзе під листочек.
Молодець, дуже добре. А дивимось наступне наше речення. Віка спробує?
Ко.
Ням-ням.
Маска в к
Ням-ням. Ням-ням.
сверху сху вовнів.
Ням-ням.
Так, а давай правильно ми скажемо. Це її звуть бабка, цю комашку. Летить над,
Бу, бу, Водою.
Водою.
Бу, бу.
над водою.
Машина.
Молодець, дякую тобі. Емілія.
Бабка летить над водою.
Круто, молодець. Так, спробує Ліля.
Під водою.
Ні-ні-ні, давай спочатку, будь ласка. Хто в нас перший? Дивись. Давай скажемо комаха. Що робить? Летить.
Над водою. Так, Лілічка, е, потрібно ближче до мікрофончика, бо тебе не чутно. Добре? Так, Максим, будь ласка.
Бабка летить над водою.
Дуже добре. Е, Вікуля.
Бабка летить над водою.
Ну, це вірно, так, коли вже п'ятеро відповіли, це досить просто. І ще одне наше речення. Емілія. Хто в нас це така там?
Гусениця сидить, сидить на, на листочку.
Так. Е, Вікуль, будь ласка.
Кажи.
Гусеница пойдет на
Куда? Куда она ползет? Она ж...
Ні-ні, вона ж не повзе.
пойдет, сидит на листочке.
Да не ползет, Вика. Сидит.
На
Так, вірно. Молодець. Ваня, будь ласка.
Гусеничка сидит на листочку.
Клас, молодці, ви впорались. Ну, давай, Максим ще.
Гусениця сидить на листочку.
Добре, молодці. Це завдання ми зробили. І, а, ось, нічого собі, є ще одне. Уявляєте, це такий для нас сюрприз. Емілія, давай ти спробуєш, але давай спробуй сама.
Божья коровка летит от
Над. І що це за квіти так?
кульбаба.
Молодець, дуже добре в тебе вийшло, не соромся. Віка, будь ласка.
Фук, сонечко летить над кульбабкою.
Молодець, дуже добре вийшло. Ліля, будь ласка.
Летить під клітку.
Ні-ні-ні, давай дивитись уважно. Сонечко летить, ми вчили це над чим? Над квіткою. Так, можна і так сказати. Вікуля, будь ласка.
М. Божья коровка идет над одуванчиками.
Ну, молодець. Максим, будь ласка.
Сонечко летить над кульбабкою.
Молодці, дуже добре. Які ви сьогодні в мене активні, це дуже приємно. І ось наша літера вже подолала е, якусь відстань і все ближче наближається до свого міста. Ви молодці, допомогли літері не заблукати. Поїхали на наступне наше завдання. Будь ласка, вам потрібно знайти потрібний нам звук. Хто готовий? Емілія, що це в нас на малюнку?
У нас на малюнке буквы.
Ні, а зображено, намальовано що? Звуки то зрозуміло. А намальовано що?
Луна.
Луна. Так.
Девочка.
Є там такий звук, скажи мені, будь ласка.
Так.
Який ти звук там знайшла, який тобі підходить?
Мне подходит вот этот, который я сделала.
Який ти зробила? Подивись, будь ласка, на малюночку. Е, луна, а поряд звуки. Назви, будь ласка.
Луна. Луна.
Луна, а звук який там нам підходить? Подивись.
А.
Молодець, вірно. Наступний. Вікуля, давай.
Ветий.
Ні, це намальовано що?
Намальовано. Намальовані листочки.
Так, молодець. А дивись тепер на звуки, які там нам підходять.
Ні, що то за листочок?
М, А.
Отут два, я, я.
Є там О, є К, Л і Н. Який нам підійде?
К.
Ну, то листя.
М,
Правильно, то.
Ну, де ти бачиш де? Вік, ну подумай.
Листя.
Листя. Як Л, правильно.
Л. Л.
Молодець, впоралась.
Л.
Важкувато трошки, але зі всім, зі всім ми впораємось. Так, будь ласка, наступний нам відповість. Вань, будь ласка,
Ходить.
який ти собі обираєш із двох малюночків?
Уся.
Ванюш, зірка або миша? Кого обираєш?
Мишу.
Миша. А, які там нам звуки підійдуть? Ч, З, Т, М.
М.
Так, молодець. І все? Більш ніяких немає? А з підійде нам?
М-м. М-м.
А чому? Чому з нам не підходить?
Каже, не знаю.
Не знаю.
Миша. Є, є там такий звук? Миша.
В слові миша. Звук з.
Мгм.
Є миша.
Миша.
Знайшов там звук з? Є?
М-м.
Немає, тож воно нам не підходить, тому що її там немає. Молодець. Так, Максим, бачу, довго ти тягнеш ручки свої. Будь ласка, твоя зірка.
Зірка то, зірка, з.
Так, який там нам звук підійде?
З.
А, наприклад, якщо я скажу, що підійде звук У, це я правильно відповідаю чи ні?
Ні.
А чому?
Може, ще не тільки зірка, а ще сузір'я.
Ні, в нас це зірка.
Зірка.
Чому не підійде У?
З. З.
Підійде з. А я тобі кажу, що підходить правильно чи ні?
У є слово? У є в слові зірка, Максим?
Нема у зірки.
Так, тому воно і не підійде.
Нема.
Молодці. Ось як вас я можу заплутати вже. Так, е- Емілія, будь ласка.
Г.
Що в нас тут?
У, У,
Що намальовано, Емілія, дивись.
Гриб.
Гриб. Є в нас звуки Г, Д, О, Н. Що підходить?
Можно вы не выключайте мне звук, я еще буду повторять букву.
Що підходить? Розкажи нам, будь ласка. Г, Д, О, Н.
Д, В, Н,
Що підійде?
Х.
Так, працює там разом із мамою. Це дуже приємно. Дякую вам за допомогу. Е, наступне, будь ласка, Мирослав.
П.
Хто там? А хто в нас зображений? Давай по порядку.
Пингвины.
Так, які нас звуки підходять?
П.
А ще є. В нас там є П, У, Г і Р.
У.
Пінгвін.
Р.
Давай ще раз. В нас там хто?
Пингвины.
Пінгвіни. Є П.
Г.
Молодець. Вірно, впорався. Ліля, будь ласка, що в нас зображено?
Пенхен.
Ні-ні-ні, пінгвін вже був, гриб вже був. У нас же ж по порядку йде. Слідкуй, будь ласка, в нас зараз груша. Так, є в нас звуки У, Г, С і Ч. Що підходить?
Г.
А ще груша. Г і У нам підходить, так?
Г.
І ще в нас, е, Вікуля, будь ласка, хто в нас з'явився?
Й. В. Й.
Їжак. Звуки в нас там є Ж, Х, Й, М.
Й.
Що підходить?
Й.
А ще?
Папа, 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 папа.
Покажи. Скажи, покажи.
В.
Ж. Молодці. Ну що, дивіться, в нас наша літера все ближче і ближче до міста. Щось мені підказує, що ми на вірному шляху. Подивимось наступне наше таке завдання. Воно вже буде трішки е, веселим. Я говорю фразу, а ви повинні її сказати як правильно. Домовились? Почули? Добре. Небо сяє на сонці. Як буде правильно, Емілія? Як?
Небо, сонце сяє на небі.
Молодець, вірно. Так, риба спіймала Даню. Вікуля.
Даня спіймає їбу.
Молодець. Так, наступне. Холодильник зберігає, у- е, холодильник зберігають у продуктах. Максим, була твоя рука, вже десь зникла.
Продукти зберігаються у холодильнику.
Молодець. Банан несе мавпу. Е, Ліля.
Вона несе маму.
Ні, це я кажу, що банан несе мавпу. А ти повинна мені сказати, я правильно говорю, чи може банан нести мавпу? Банан несе мавпу? Допоможіть, хто в нас? Віка, давай допоможе Лілі.
Кажи. Кажи.
Да. Обезьяна несе банан.
Так, мавпа несе банан. Дуже добре. Курка приготувала кухаря. Вікуля.
Кухай, підготувай кульку.
Молодець. Дуже добре. Книга прочитала учня. Емілія.
Чи прочитав книгу?
Учень. Учень почитав книгу.
Дуже добре, молодці. Ну що, мої любі учні, я вас вітаю. Ми провели нашу літеру до її міста. Вона знайшла дорогу. Ви всі молодці, ви круті, ви навчились складати речення. А наостанок я б хотіла із вами таку невеличку швидку гру провести. Хто який в нас був уважний, хто як нас що запам'ятав. Я зараз вам показую, а ви повинні мені відповісти, що це означає. Домовились? Один, два, три, гратись почали. Це я показую. Що це? Ліля?
Ем. Є. М.
Я тримаю кулачок над долонькою. Це слово над. Угу. Запам'ятала? Молодець. Один, два, три. Вікуля.
М. Э.
Я не буду підказувати.
Кулачок тримаю під долонькою.
Подивись. Що с?
Д.
Ну, не літеру треба сказати.
Під. Під.
Під.
І Д.
Молодець. Так, один, два, три. Максимчик.
М. На.
Круто, молодець. Один, два, три. Емілія.
Один. На.
Ні, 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 що я показую? Не рахуй.
На. На.
На.
На.
Молодці, я вам аплодую, ви круті, ви сьогодні дуже активно працювали.
На.
Сподіваюся, що і запам'ятали, і вам було цікаво. Дякую вам за урок.
Дякую, пані Анастасія, за заняття. Це було так цікаво, мені так приємно спостерігати, як ви, дітки, розвиваєтесь. З кожним днем ви дізнаєтесь все більше і більше. Тож ви молодці, ви класно працювали, дуже активно. Дякую всім, хто завітав до нас, і гарного усім дня! До побачення!
Бувай.